Для майбутньої авоськи нам знадобиться гачок 8 мм. Також знадобиться шнур. Ось у мене він так виглядає. І таких мотків знадобиться всього два. Починаємо роботу з ланцюжку із повітряних петель. Для цього нам потрібно буде зробити вузлик. Ми обмотуємо ниточку навколо вказівного пальця крест-накрест. Беремо гачок в праву руку і заводимо гачок за ось цю праву ниточку, нижню. Перевертаємо гачок спинкою до нас і захоплюємо гачком ниточку, яка далі від нас, і витягуємо через петлю. І затягуємо. Так, вузлик в нас готовий. Тепер нам треба зробити повітряні петлі. Їх всього треба зробити 40. Протягуємо через петлю нашу робочу нитку. Перший раз ми протягли, у нас вже є перша повітряна петля. І ось так от набираємо наш ланцюжок. Я в'яжу міні-версію, тому в мене буде трохи менше виглядати ланцюжок, ніж у вас. У вас він буде довший. Тепер нам треба зробити з вами дно сумки, і ми починаємо з вами в'язати перший ряд стовбиками без накиду. Хто вміє це робити, робіть. І всього 39 стовбиків нам треба пров'язати за рахунок того, що ми набрали з вами 40 повітряних петель. 40-ва петля – це петля підйому. Ми її ігноруємо завжди. Вона нам повинна служити для рівності края ряду. Тому ми з вами починаємо в'язати у другу петлю від гачка. От першу ми ігноруємо, ось друга петля. Ось така в нас косичка. І нам треба півпетля, яка далі від нас. Ось ця півпетелька нам потрібна. Тому заводимо гачок за цю півпетлю, дістаємо робочу нитку, і в нас зараз на гачку дві петлі такі, і ми їх повинні пров'язати ниточкою.
Все, це стовбик без накиду, і ми пров'язуємо стовбики без накиду до кінця ряда. От в наступні наші півпетельки, які розташовані далі від нас. Ось остання в нас петля. Далі йде вже наш вузлик. Що ми робимо далі? Ми повинні в'язати з вами по кругу, тобто не поворотними рядами, а ми повинні піти зараз далі по кругу і піти з іншого боку. Для цього нам треба зробити ще один стовбик без накиду в нашу останню петлю, куди ми робили тільки що останній стовбик. От в нього ми ще робимо один стовбик. Розворачуємо наш ланцюжок і в'яжемо далі наші стовбики без накиду за наші ось такі от перемички. Перша наша перемичка після нашого вузлика. Ми туди продіваємо гачок і пров'язуємо наші стовбики без накиду. Тепер далі наступна перемичка і в'яжемо стовбики без накиду до кінця наших перемичок. Ось далі ви побачите от остання перемичка, потім йде наша петля підйому, і ось тут у нас вже наші стовбики, тобто починається наш ряд. І нам треба дов'язати до нашої останньої перемички. Так, ми з вами дов'язали один повноцінний круговий ряд. І зараз нам треба пров'язати ще один такий ряд по колу стовбиками без накиду. В'яжемо тепер, от у нас починаються наші косички, їх вже дуже добре видно після наших стовбиків. І ми в'яжемо у першу нашу косичку стовбик без накиду. Ми з вами зараз замкнули наше коло, і нам треба якийсь маркерочок для того, щоб розуміти, що у нас тут починається ряд. Ось я його так помічаю. І краще вам також це робити. Тобто після першого стовпчику в ряду ставте на нього маркерочок. І ми в'яжемо по колу за всю нашу петлю, за всю косичку стовбики стовбики без накиду. І тобто, коли ми з вами дов'яжемо до ось цього місця, там ми зустрінемось і ми вже почнемо в'язати з вами основний візерунок для авоськи. Ось я дов'язую останній стовпчик, і далі вже в нас йде маркерочок. Все, ми з вами дов'язали другий ряд. І ось в нас вже є дно для нашої авоськи. Знімаємо наш маркерочок, починаємо в'язати наш ряд. Нам треба зробити дві повітряні петлі і стовпчик без накиду, але ми повинні його зробити через дві петлі. Ми рахуємо перша петля, друга петля і в третю петлю за всю косичку ми в'яжемо стовбик без накиду. Так, це наш перший стовбик ми пров'язали, надягаємо на нього маркерочок і знову робимо дві повітряні петлі, раз, два, і в третій стовбик в'яжемо стовбик без накиду. Раз, два, шукаємо третій і в'яжемо стовбик без накиду. І чергуємо такі от наші стовпчики до кінця нашого ряда. Давайте ще раз. Дві повітряні петлі, перший стовпчик, другий стовпчик ігноруємо, в третій в'яжемо стовпчик без накиду. І продовжуємо так в'язати до кінця ряда по колу. Так, дов'язали останній стовпчик, і ось тут вже видно, в нас починаються наші такі дирочки від наших повітряних петельок. Тепер ми робимо те саме, тільки стовпчики ми в'яжемо цей стовпчик в наш отвір, який сформувався після наших повітряних петельок. Тому робимо дві повітряні петлі і в'яжемо ось в перший наш отвір стовбик без накиду. Перекидуємо в цей наш перший стовбик маркерочок і все. Далі в'яжемо по нашій схемі дві повітряні петлі і шукаємо далі наш отвір. Ось він, і ми за нього в'яжемо стовпчик без накиду. Знову ж таки, дві повітряні петлі і в отвір стовбик без накиду.
Дві повітряні петлі і в отвір стовбик без накиду. Все супер просто, це і є наш основний малюнок авоськи. І ми набираємо таким чином довжину і в'яжемо, поки не буде достатньо нашої довжини авоськи. Я в'язала таких рядів всього 18. Рахуючи з першим, це рахуйте другий ряд нашого малюнку, не рахуючи дна. І таких в'яжіть всього 18 рядів. Так, ми з вами дов'язали 18 рядів. Ну, у мене тут менше, бо я міні-версію в'яжу для розуміння. Ось, у вас така сама сумочка, тільки більша буде. Так ось, тепер нам треба знову пров'язати стовбики без накиду і вже без повітряних петель. Куди ми їх в'яжемо? Так, спочатку наш ряд закріплюємо маркерочком. І ми в'яжемо стовпчик перший в наш оцей отвір. В'яжемо. Тепер наступний стовпчик ми в'яжемо не в цей отвір наступний, а ось тут між стовпчиком. Ось тут от. Ось сюди. Далі в наступний отвір в'яжемо стовпчик без накиду. І знову ж таки шукаємо, от наш стовпчик тут був. І ось сюди перед стовпчиком в'яжемо стовпчик без накиду. Тепер знову в отвір. І знову перед стовпчиком. І ось так в'яжемо до кінця ряду. Так, і останній стовпчик в'яжемо. Тепер нам треба зробити з вами ручки. Тут все просто. Для зручності ви можете собі обрати, де ваші ручки будуть знаходитися. Мені подобається, щоб ручки знаходилися далі друг від друга. Ви можете зробити ближче, ну, як вам зручно. Як робила я? Я ось тут от пров'язувала, так, це тут в мене початок ряда. Тут я пров'язую ще 4 стовпчики і набираю 50 повітряних петель.
Тут я відступаю 16 петель і в 17 петлю в'яжу стовпчик без накиду. Далі в'яжу ще 8 стовпчиків без накиду просто в наші косички. Знову ж таки набираю 50 повітряних петель і тут відступаю 16 петель. В 17 в'яжу стовпчик без накиду. І дов'язую, скільки тут є петель, до моменту, коли в нас починаються ось тут наші ручки. Зараз я покажу, куди треба ці стовпчики в'язати, щоб у нас ручки були гарненькі і з обох сторін були косички. Це ми перший ряд дов'язали. Починаємо в'язати другий ряд. І ми дійшли до першої нашої ручки. Ось наші косички. Я їх перевертаю, і тут можна знайти такі перемички. Ось вони йдуть позаду наших косичок. І ось за ці перемички ми і в'яжемо наші стовпчики без накиду. І ось у нас отакі виходять косички з іншої сторони нашої ручки. І дов'язуємо ось так от по всій довжині нашої ручки. Ось остання перемичка. І все, далі в нас йдуть вже наші стовпчики на самій авосці, і їх пров'язуємо до моменту нашої іншої ручки. Ось вже так в нас ручка виходить. Ось пров'язую останній стовпчик. І знову ж таки в нас починаються наші ручки, і ми в'яжемо за ці перемички вздовж всієї ручки. І все. Знову ж таки переходимо до наших стовпчиків з боку нашої сумки. Все, ось наш маркерочок, що закінчився ряд. Можете також зв'язати ще один ряд просто по колу, і тут вже просто за всю косичку в'язати. І дійдете до нашого маркерочка, і ми закінчуємо вже, в принципі, ряд. Як ми його закінчуємо? Нашим гачком ми протягуємо через нашу петлю робочу нитку, і цю ж ниточку ми протягуємо через петлю на гачку. Також робимо одну повітряну петлю і все. Можна вже відрізати ниточку. І цю ниточку ми також потім прячемо всередині поміж рядах. Ну, все, я вас вітаю, сумочка вже готова. У мене вийшов такий ось клатчик, у вас він буде набагато більший. І ви не переймайтеся, що може сумка здаватися маленькою, вона дуже сильно розтягується. Повірте мені, бо я декілька разів перев'язувала, щоб ви не наступали на мої граблі, повірте мені на слово. Дякую всім за перегляд, підписуйтеся, мені дуже буде приємно, ставте вподобайки і до наступного відосу.